Кажуть діти. П'ятирічний Миколка дивиться у дзеркало. Мамо, а коли я виросту, у мене обличчя красивої породи буде? Він же пізно ліг спати, прокинувся з поганим настроєм та й каже: Я сьогодні не в нервах. Оленці шість років. Цілий вечір читали спеціальну дитячу книгу, яка повинна допомогти відповісти на запитання, відкіля я взялася. Книга із найбільш передових. Дівчинка дуже уважно слухає, коли читання закінчилося, подумавши, сказала: Я одного не розумію, як дитина в животі у мами взялася? П'ятирічний Ромчик, повернувшись із прогулянки: Ох, як сьогодні холодно, навіть очі змерзли. Ну не самі очі, а щелепи, що їх закривають. Сергійко п'яти років просить: Мамо, підніми мені плечі, бо вітер дме. Чотирирічна Наталочка провалилася одною ніжкою в калюжу і набрала в чобіток води. Поспішаючи з мамою додому, мокра нога мерзне, а Наталочка радіє. Добре, що друга нога на березі стояла. Трьохрічна Тетянка хвора. Залізла на стілець, сперлася на підвіконня, дивиться вниз. Хочу до, на вулицю, до людей. Сергійкові три роки. Бабуся подарувала голівку соняшника з насінням. Бабусю, а як же ти їх туди повставляла? Трирічний Андрійко прийшов з батьками в магазин оргтехніки. Дорослі збираються купувати килимок для комп'ютерної миші. Андрійко просить: «Я куплю, я!» Дозволили. Андрійко протягнув чек. Нірку для мишки. Мама побачила мишу і закричала. Дмитрик солідно: «Ну що ти так злякалася? Вона, може, добра».
Трирічний Олексійко скаржиться. У мене на правій нозі долонька чухається. Даринка п'яти років приносить із грядки непомічений бабусею огірочок. Де ти його взяла? Погортала кущик і знайшла.